Тіло загиблого героя Івана Назарія не впускали до місцевої церкви. Невже так мають віддавати останню шану відважному захиснику України?
Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його.
Новина про те, що піп У П Ц М П не дозволяє попрощатися із загиблим воїном у храмі Задубрівки, шокувала сьогодні багатьох. Прихильники української церкви намагалися вигнати московитів. Поховання військового переросло у битву за храм.
Воїна до церкви!
Однак людям, які прийшли попрощатися з героєм, після сутички все-таки вдалося зайти до церкви.
Представтесь, будь ласка.
Священник Віталій.
Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га?
Перший герой виявив свою.
Чому не пускали? Яке ти маєш право?
Я ж поясню.
Вийшов з церкви.
Згодом до поліції надійшло кілька повідомлень щодо вчинення правопорушень. Зокрема, за фактом хуліганства біля храму у Чернівецькому районі правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал С чотири.